Рахуємо свої гроші. Говард Дейтон. Це не аналіз книги та не критика. Тут тільки головні думки, які мене зачепили. Можливо, і для вас вони будуть цінними. У нас немає вродженого відчуття задоволення. Ми швидше вчимося цьому протягом всього життя. Потреба – це те, що нам просто необхідне в житті – їжа, одяг і притулок. А бажання – це дещо більше, ніж потреба. Дорога вечеря, новий автомобіль і шикарний одяг – все це бажання. Вірність стосовно чужого майна до певної міри визначає, скільки вам можна довірити. Гроші – надзвичайно сучасна річ, можуть мати незвичні, навіть вічні наслідки. Можливо, ми цього й не усвідомлюємо, але гроші формують наш характер у процесі їх заробляння, заощадження, витрачання, жертвування і відповідальності за них. В залежності від того, як ними розпоряджатися, вони можуть виявитися благословінням або прокляттям для людини, яка ними володіє. Або людина стає господарем грошей, або ж гроші починають володіти людиною. п'ятдесят шість відсотків усіх розлучень стаються через фінансові проблеми у сім'ях. До багатьох шлюбів можна застосувати таке формулювання «поки борги не розлучать нас». Борги супроводжують і фізичні втрати. Вони, як правило, породжують стреси, які ведуть до розумових, фізичних та емоційних розладів. Борги здатні обмежити вашу винахідливість і зруйнувати стосунки. Багато людей, які через борги підвищують свій життєвий рівень, виявляють, що тягар боргу контролює їхнє життя. Якось на бампері однієї машини я побачив такий напис «Я в боргах, я в боргах, і від цього я в бігах». На жаль, для багатьох це стало сумною реальністю. Ми живемо в суспільстві, в якому рекламна індустрія вигадала могутні і витончені методи переконання споживача придбати товар. Часто інформація спрямована на те, щоб зародити почуття невдоволення тим, що ми маємо. Зауважте наступні три факти. Чим більше ви дивитесь телевізор, тим більше ви витрачаєте. Чим більше ви переглядаєте каталогів і журналів, тим більше ви витрачаєте. Чим більше ви ходите по магазинам, тим більше ви витрачаєте. Звичайно, від подарунку, як правило, має користь той, хто його отримує. Але згідно з Божою економікою, якщо ми робимо подарок з правильним ставленням, тоді той, хто дає, має більше користі, ніж той, хто отримує. Мудрий той, хто віддає те, що не може втримати, щоб потім отримати те, що не зможе втратити. Лінь, як ржа, з'їдає швидше, ніж виснажує праця. Бенджамін Франклін. Наполегливість – це запорука багатства. Сервантес.
Згідно з одним джерелом досліджень, пересічна людина перебуває на віддалі трьох кроків від банкрутства. Вона має мізерні або й взагалі не має заощаджень, невиплачені щомісячні заборгованості і повну залежність від кожної наступної зарплатні, щоб якимось чином протримати свій бюджет на плаву. Заощадження – це забезпечення майбутнього, тоді як заборгованість – це розрахунки на майбутнє. Дайте щиру відповідь на наступне запитання. Коли ви залишали батьківський дім, наскільки добре ви були підготовлені до прийняття фінансових рішень? Батьки і вчителі витрачають від вісімнадцяти до двадцяти двох років, щоб навчити молодь тої чи іншої професії. І лише кілька годин присвячують тому, щоб прищепити дітям відповідні цінності і навчити їх розпоряджатися грошима, як вони зароблятимуть. Діти переймають батьківське ставлення до грошей так, як суха губка вбирає воду. Ми можемо навчити тому, у що віримо, але насправді ми відтворюємо те, ким ми є. Батьки повинні встановити межі і давати поради щодо витрачення грошей, але дитина повинна мати право вибору. Найкращий час для формування звички жертвувати – це юність. Дітям було б дуже корисно віддавати частину своїх прибутків таким чином, щоб вони бачили, на що йдуть ці кошти. Чим молодші діти, тим важливіші стають цілі, яких можна досягти за короткий час. Для чотирирічної дитини тиждень, за який вона повинна назбирати гроші для придбання іграшки, здаються вічністю. Ви повинні заохочувати своїх дітей шукати додатковий заробіток. Дотримуйтесь хорошого правила давати дітям справедливу винагороду за ту роботу, для якої вам довелося б когось наймати. Наприклад, якщо вам потрібно помити машину, а вашій дочці потрібні додаткові гроші, і вона хоче її помити, нехай миє. Радійте, що заплатите їй, а не робітнику автомийки. Якщо дитина розвивається і досягає успіху, це відбувається тому, що батьки ставили її на перше місце у своєму списку цінностей і пріоритетів, віддаючи їй відповідну порцію свого часу та сил у вихованні. Батьки, я закликаю вас, не ігноруйте можливість наставляти і навчати своїх дітей. Ви можете впливати на ціле покоління. Хто такі багаті? Як правило, це залежить від того, хто нас оточує. Ми називаємо багатою людиною ту, хто має більше грошей, ніж ми. Джордж Фучі, автор чудової книги «Ви можете розірвати кайдани грошей», дуже влучно помітив: люди купують речі, які їм не потрібні, за гроші, яких вони не мають, щоб вразити людей, які їм навіть не подобаються.